Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній праздник Покрова Пресвятої Богородиці є особливий для нашого українського народу. Так історично склалося, що це свято всією душею, всім серцем прийняв наш український нарід ще з князів, з часів княжих, особливо Ярослава Мудрого, який увесь свій нарід віддав під покров її святий. Сьогодні ми святкуємо День захисників і захисниць нашої української землі, Богом вибраної землі, та, яка освячена кров'ю багатьох мучеників, які віддали за свою землю своє життя, за свою церкву, і як свідчення віри пролили свою кров. Цей праздник має характер як історичний, а зокрема особливо богословський зміст. Ми в кондаку оспівуємо такими словами Богородицю. У молитвах невсипущу Богородицю і в заступництвах незамінне уповання. Навіть коли Христос разом з тілом забрав Пресвяту Богородицю, оспівує інший кондак сьогоднішнього празника такими словами. Днес Пресвята Богородиця стоїть у храмі, і з ликами святих невидимо за нас молиться Богу. Ангели з архіреями поклоняються, пророки з апостолами радуються, бо за нас благає Богородиця, споконвічного Бога. Звернімо увагу, особливу увагу на слово сьогодні. Дія Божественної благодаті діє зараз, уже. Так як одного разу мама прийшла до одного відпустового місця, вся в сльозах. Перед тим зателефонував її з війни її син.
Каже: мамо, тільки одне чудо може статися, щоб ми вийшли з того пекла. І вона клякає перед іконою Богородиці і каже: Мати Божа, я свою дитину берегла як мама, коли він був маленький, коли він вчився, коли підростав. Тепер я не можу зберегти своєї дитини. Ти, Пресвята Богородиця, заопікуйся моєю дитиною. І тут за кілька хвилин дзвонить її син і каже: мамо, ми вийшли з цього пекла. Так в Влахернській церкві Божий люд благав опіки Пресвятої Богородиці, а ця подія сталася на зламі дев'ятого та десятого століття. І те, що побачив богобоязливий Андрій Христ, юродивий Христа Ради, що відкрилося небо і Пресвята Богородиця своїм омофором покрила весь християнський люд, який був підданий небезпеці смерти, оточений Константинополь міг впасти, але Пресвята Богородиця захоронила свій люд. Святий Іван Павло Другий, коли приїхав до Ченстохови, коли розвалився Радянський Союз, то у своїх молитвах перед іконою чудотворною Ченстоховською просив Богородицю так: Ти, Пресвята Богородиця, народила і виховала сина свого, сина свого, єдинородного, який утворив цю церкву. Благай його, щоб захистив її. Я поставлений на це, щоб весь україн... щоб весь християнський нарід привести до Твого Сина. Але сам без Твоєї допомоги цього зробити не зможу.
Коли наша церква вийшла з підпілля, один священик сказав дуже цікаву фразу: завдяки Пресвятій Богородиці наша церква витримала переслідування, бо українці люблять Богородицю. І сьогодні вона, як і тоді, не перестає опікуватися многостраждальним українським народом, бо ми, ми всі посвячені під покров її святий. Сьогодні вона заносить там, у небі, у тій прославленій церкві свої молитви, щоб наша Україна була незнищена, щоб наші хлопці та дівчата, які захищають нашу українську землю, були захоронені від ворожої кулі. Ми сьогодні це свято обходимо, переживаючи цю містерію, празничну містерію, яку можна пережити тільки з вірою, глибокою вірою. І в сьогоднішній день так важливо, дорогі брати і сестри, з вірою, любов'ю, богословсько переживаючи цей праздник, просити її заступництва, її покрову, щоб нарешті засяяло сонце Воскресіння Христового над нашою землею. Бо вона була свідком цього Воскресіння, як і терпінь і страждань свого єдинородного Сина. І вона, як ніхто, розуміє біль і страждання. Ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла, чи у горю, чи в недолі цього земного життя. Амінь.